Ключові речі дотримані. Дякую. Зокрема, все, що стосується підвищення зарплат вчителям в наступному році. Забезпечені також необхідні програми підтримки людей, в тому числі програма медичних чекапів, перевірка здоров'я для всіх, хто досяг сорокарічного віку. Кошти на таку перевірку дає держава. Це хороша можливість запобігти багатьом проблемам зі здоров'ям. Я прошу уряд детально роз'яснювати людям, як скористатися цією програмою чекапів. Сьогодні прем'єр-міністр доповіла мені також по програмі зимової підтримки. Вже майже п'ятнадцять мільйонів українців у програмі, майже три мільйони заявок на дітей. Це точно доводить, що програма вчасна і дійсно потрібна людям. Людей треба підтримувати. Кошти на цю програму і на всі інші програми підтримки будуть в повному обсязі. Тривають виплати і для тих, хто оформив заявку на зимову підтримку через Дію, і для тих, хто оформив заявку через Укрпошту.